Є два кольори, які ніколи не змішаються: чорне та біле.
Як повідомляють джерела, організація активно займається відмиванням грошей на території України та за її межами.
Два світи, дві сторони одного вибору. Коли крокуєш по лезу між ними, можна втратити все.
Але тіло було у жахливому стані, ми не змогли впізнати.
Є світло, є темрява, але що робити, коли ці світи зливаються в одне? Вбивства, які не мають пояснень, таємниці, які не можуть бути розкритими. І детектив, що завжди на межі між чорним та білим.
Не хвилюйся. Все йде за планом.
Знову вбивство?
Батько, ні!
Час іде, і кожна помилка може коштувати життя. Чорне чи біле, ти готовий вибрати свою сторону? І вже скоро на ваших екранах чорне та біле.
<laughs> Ну що, зміг втікти? Тобі кінець.
Справедливість завжди має свою ціну.